Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом, тому швидесенько приступаємо. Заздалегідь потрібно підготувати овочі, почистити та нарізати кубиком моркву та цибулю. У зручний посуд наливаєте приблизно 30-40 мл олії, всипаєте туди нарізані овочі. Можете за бажанням, якщо маєте червоний перець, такий болгарський, можете і його нарізати дрібним кубиком, також сюди додати. Перемішуємо, просмажуємо буквально 3-4 хвилини на середньому вогні. Далі додаєте спеції за бажанням, сіль, чорний мелений перець, я також додаю копчену паприку, суміш перців і один лавровий листочок. Перемішуємо і буквально ще одну хвилину присмажуємо. Далі додаємо заздалегідь розморожений та промитий чистою питьовою водою морський коктейль. У мене йшов в наборі також з замороженими, уже порізаними маслинами та оливками. Ви можете брати наповнення морського коктейлю на ваш вибір, на ваш смак або те, що знайдете в магазині. Головне, беріть доброї якості. Далі додаємо сюди рис. Рис неважливо який, може бути круглий, подовгастий, на ваш вибір, але він має бути пропарений, тому що нам потрібно, щоб швидко приготувався. Заливаємо усе питьовою водою, перемішуємо, накриваємо кришкою, вогонь зменшуємо на мінімальний. Рис не має кипіти, бурліти, він має, так знаєте, мліти, томитися. Коли ж вся водичка випарується, ви це побачите, нічого ви не перемішуєте в процесі. Виключаєте вогонь і залишаєте ще під кришкою буквально на 5 хвилин. А далі можна уже сервірувати та подавати до столу. Ось така в нас смакота справжня виходить, запах просто неймовірний. Це дуже смачно і ароматно. І знаєте, ще плюс в цій страві є такий, що ви можете це приготувати спокійно під час посту. Це є абсолютно пісною стравою. Тому сподіваюся, що даний рецепт вам сподобається. Вам бажаю смачного, бажаю вам весняного настрою. Підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви. І всім па-па!